На кухні безліч різних ложок, мисок, тарілок, блюдець, черпаки, лопатки та інший посуд. Цікаво, скільки маленьких ложок міститься в мисочку, а великих? А чому ж туди не вміститься ополонник? Ось так і можна навчати дитину понять великий, маленький, один багато, більше, менше, вчити рахувати предмети. Поняття теплий, холодний, гарячий також дуже зручно вивчати саме на кухні. Тісто – це чудовий матеріал для ліплення. Воно м'яке, дуже приємне на дотик, гарно пахне, легко мнеться. Якщо тісто розкатати тонким пластом, то на ньому можна викладати візерунки або картини. З будь-якої крупи можна створити сухий басейн, де можна ховати або шукати іграшки. Крупи можна набирати в руки, масажувати долоньки, стискати в кулачок, висипати між пальцями, перемішувати та розкладати по тарілочкам. Насипте в маленькі непрозорі баночки різні крупи та запропонуйте дитині впізнати на слух, яка крупа в банці. Починати краще з двох, що різко відрізняються за розміром і звучанням, наприклад, горох і рис, або манка та гречка. Дрібну крупу можна використовувати для пальчикового малювання. Крупну крупу можна використовувати для викладання різних фігур, букв, цифр, узорів, картинок, а також поробок і аплікацій. Звертайте увагу малюка на те, як пахне той чи інший продукт в сирому вигляді і після приготування. Шукайте на кухні продукти і предмети певного кольору. Можна шукати все кругле або квадратне, велике або маленьке, їстівне чи ні. Звичайно, можна і потрібно привчати малюка допомагати дорослим, наприклад, розкочувати тісто, працювати з формочками для печива, сервірувати стіл, прибирати посуд зі столу та навіть мити його. Дитина цілком може допомагати протирати тарілки, розкладати прилади по шафках, витирати серветки і стіл. Розповідайте правила сервірування столу та правила етикету. Навчайте правильно користуватись столовими приборами. Діти – прекрасні помічники, якщо потрібно розібрати пакети з покупками. Вони можуть розставити продукти в холодильнику і на нижніх полицях кухонної шафи. Слід пам'ятати, що діти не в змозі довго займатися однією справою, тому будь-яка робота їм швидко набридає. Не сваріть дитину, а подякуйте за надану допомогу. Також дітям складно робити роботу так само добре, як це роблять дорослі. Швидше за все вам доведеться переробляти або доробляти роботу за дитину, але краще робити це непомітно, щоб дитина була впевнена, що впоралась із завданням. Показуйте власним прикладом, як треба діяти, але надавайте самостійності. І не забувайте про безпеку.